Ну, геймдизайнер, він не малює. Сорян, ребята, <laughs> не хочу руйнувати так одразу всі.
Виключайте випуск.
<laughs> Геймдизайнер придумує, як все в грі функціонує. Я створюю правила, за якими гра працює. Скільки б'є твій топор демеджу, які в тебе мають бути атаки, які є абілки у персонажів і так далі. Це був реально один з стереотипів, що бісить, бо всі, вони ж як думають, гейм, дизайн, вони хопляють цей дизайн, ігри, напевно, ти малюєш персонажів. Але насправді дизайн же має типу ширше значення в англійській мові, знаєш, там і в архітектурі, і всюди це може бути, і ти, по суті, придумуєш правила, за якими працює гра.
Угу. М.
Гра починається, в принципі, з ідеї геймдизайнера. Те, що ви бачите на екрані, по суті, придумав геймдизайнер, а потім інші команди допомагають реалізовувати ці штуки, втілювати в життя.
М.
Там програмісти пишуть код, артисти рисують арт якийсь, аніматори це анімують і так далі. Ти відповідаєш саме от за те, за ідею поза цим всім.
Я можу сказати, що твоя робота схожа на режисування фільму.
Абсолютно, абсолютно.